Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла.
Найдорожча, мамочко єдина, щирі привітання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру.
Дорога матуся і бабусі, вітаємо вас з вашим днем.
Хай буде удача у всьому, добробут хай буде у домі, багатство і радість наснага, і шана людська, і повага.
Матусю, хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що чекаєш, хай стежка проляже в трояндах, яку ти в житті прокладаєш.
Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені, мою щиру любов на цім світі з вдячним серцем дарую тобі.
Мамуся, бабуся, вітаємо вас із цим прекрасним святом, бажаю всього самого кращого, хай збуваються всі мрії.
День матері бажаю краси й насолоди, і вічної вроди, від Бога здоров'я і сил від природи. З Днем матері!
Відгородить вода мене всюди, від нещастя й біди. Проведи мене, мамо, між люди, в білий світ проведи.
Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи у цей світ, хай простелиться ніжна криласта мені дорога услід.
Дорогі мами і бабусі, вітаю вас нашим, вашим днем і бажаю щастя, здоров'я і успіхів у житті.
Коли ти прийдеш, і мама зрадіє, тобі все простить і все зрозуміє. Ніхто ж так не вміє, як мама простити. Дай же їй, Боже, ще довго прожити.
Мама – найдорожче слово в світі, де б не була, що б не робила, назавжди вона твій шлях освітлить ніжним серцем відданим тобі.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так словом не зігріє, ніхто не зможе так чекати, як рідненька моя мати.
Тепла і натхнення, любові і сміху, від друзів та рідних безмежної втіхи.
Мамо, бабусі, вітаємо.
Свята, прекрасна, дорога, тобі моя душа співає, любов твоя така палка, на світі зло перемагає.
Спасибі, матусю, тобі за те, що я живу на світі. І в цей прекрасний світлий день я подарую тобі.
Мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу
Далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.